Друзі, всім привіт! Мене звати Маргарита. Сьогодні поговоримо про основні помилки, які ми робимо на шляху до здійснення мрій, тобто, що нам заважає отримати той результат, який ми хочемо. І саме перше хотіла би поговорити про те, що от коли ми були дітьми, ми дуже сильно всьому раділи. Ми раділи маленьким подаруночкам, раділи тому, що там хороша погода, ми багато чому просто так раділи. Але коли ми стали дорослими, то ми начебто це якби і забули. Ми стали какими-то дуже серйозними тьотями, дядями, які стали такі достатньо бурчливі порой. І чим більше ми сваримося на цей світ, да, тим більше в нас цього і є. Тобто, чим більше ми недовольні, незадоволені, чим більше ми нарікаємо, тим більше цього стає в нашому житті. І, звичайно, якщо ми почнемо потрошки змінюватися, це не стане прямо в секунді, тобто погода за секунду не зміниться. Да? Тобто необхідний якийсь час. Тобто всі наші бажання — це як, от, так сказати, як в ресторані. Тобто ми замовили їжу і ми маємо почекати трошечки, щоб вона зготувалася. От так само і все, що в нашому житті є, все, що ми хочемо замовити собі на майбутнє, необхідно деякий час, щоб воно зготувалося. І от цей час, поки ми очікуємо, дуже важливо бути от в такому стані прийняття, в стані віри в те, що це буде, ну і відповідно ми все одно до нашої мрії робимо певні кроки. Вот, тобто тут важливо, перше, це бути вдячним за все, що в нас є. Тобто насолоджуватися тим, що зараз вже ті блага, які в нас є. Насолоджуватися природою, яка в нас є. Тобто бачити в кожній травін, кожної квіточки, в усьому, що нас оточує, щось прекрасне. Тобто спробувати дивитися так, начебто це дивляться очі дитини, захоплюватися тим, що нас оточують, захоплюватися людьми, які нас оточують. Тобто старатися в кожному моменті знайти щось прекрасне і хороше, а прям виіскувати це хороше і, скажімо так, і триматися за це хороше для того, щоб його ставало все більше і більше. Тому саме найперше би виділила це привчати себе, дякувати світу за те, що вже є. Також класно підкріплювати це. Як ми це підкріплюємо? Тобто щось сталося хороше, да, і ми такі: от, мій світ турбується про мене, да, тобто я відчуваю підтримку від світу. Тобто бути постійно в такому стані, начебто нас постійно хтось слухає, да, наші думки, наші бажання хтось постійно слухає і записує. Угу, прийнята, прийнята, світ несправедливий, окей, прийнято, да? Тобто і тоді багато несправедливості. Мені не щастить, окей, прийнято, да? Або навпаки, я щаслива, у мене ну, класна погода, все, ну і так далі. Тобто все, на що ми себе програмуємо, це стається в нашому житті. І, звичайно, що Ну, це потребує деякої практики, тобто необхідно прям кожен день себе до цього повертати. І класно працює таймер, то можна кожні півгодини дзвонити телефон, або кожну годину, або кожні 2 години. І там якась афірмація, яка зараз вам потрібна. Наприклад, там, мій світ турбується про мене, або там я магніт для грошей, або в мене там суперкласне життя. Ну, тобто те, що вам зараз найбільш актуально, ви це записуєте і постійно це підкріплюєте, що багато чого в мене є хорошого, що вищі сили турбуються про мене, да, або мій світ турбується про мене, або Бог турбується про мене. Ну, те, що вам зараз відгукується, те, що вам от найбільше зараз подобається чути, ви це проговарюєте. Друге, це відпустити контроль і перестати очікувати щось. Тому що це найтяжче. Оцей період від того, як ми замовили, до періоду, коли щось прийде, це очікувати. Бо на початку ми можемо погодитись, ну окей, ладно, я почекаю, да, я замовила, я почекаю. Але проходить час, і нам починають от такое, знаєте, як мозк требішиться і сказати, ні, ну може це не зовсім то, ну може ми не зовсім правильно робимо кроки, да може це все взагалі фігня. От, тому дуже важливо от в цей період тримати все ж таки от себе на цих хороших вібраціях, на цих хороших думках, вот, тому що як хороше записується, так і погано. Тому дуже важливо це постійно повертати, підмічати, що щось маленьке вже відбувається, якісь знаки, да, відбуваються. В той же час може таке бути, що от не прийде зараз це бажання, да, або прийде якось воно, скажімо так, карявенько воно якось прийде, тобто не зовсім так, як ми очікували, вот, або не в той мірі, як ми очікували. І тут важливо також це підмічати, що да, воно збулося так, не зовсім так, як я хотіла, вот, але воно збулося, да, і бути за це вдячним. Тобто, чим більше ми вдячні, тим більше до нас приходить. Також Всесвіт може нас перевіряти, да, наскільки нам це бажання дійсно потрібно. Може, це не зовсім наше бажання. І тому можуть бути такі перевірки, але якщо ми настроєні на те, що все во благо мені, все веде мене до того, чого я хочу, все веде мене до кращого життя, то обов'язково так воно і буде. І я хотіла би розказати таку історію теж свою, яка нещодавно сталася зі мною, яка для мене була, ну, прям дуже така повчальною. Ми збиралися їхати в Туреччину всією сім'єю, і це була така достатньо до аеропорту, нам треба було доїхати певний час. Вот, і ми їхали туди, ну, десь, тобто туди їхати десь 6 годин, якщо без зупинок, тобто ми зупинялися, тобто десь ми виїхали за 8 годин, навіть може більше. Вот, і дорога теж з дітьми була така достатньо утомительна, і, в общем, і ми вот саме момент, прям останній момент, тобто там, вот, допустим, в Британії там буває таке, що в аеропорту, що от паспортний контроль, він вже коли ти сідаєш прямо на літак, тобто цей крок до літака. І ми вже там були, і нам сказали, що, ну, как бы доньки молодший паспорт, він не підходить, і как бы, ну, все, типу, как бы хтось один з батьків має залишитися. Вот. І ми вирішили, що как бы, ну, в той момент, да, що, как бы, що я з молодшою залишаюся. Вот, туди ми доїхали на машині, а назад це дорога достатньо дальня, тобто, ну, как по часу десь так само, але багато пересадок. Там метро, автобус, потяги, маршрутка. Вот. І, ну, как бы це було достатньо така момент, коли от в мене було відчуття, ну, типу, за що, да, чому так? І я пам'ятаю, що в мене в той момент перша думка була, що от мені не можна зараз засмучуватися, а треба бути вдячною за те, що є. Тобто я не знаю, як би це сталося. Вот, но от в даний момент мені треба обов'язково бути, ну, как бы, от бути на позитиві. І потім, коли я аналізувала, я розуміла, що в мене були деякі мрії, які були протилежні того, щоб поїхати, які більше відповідали тому, щоб залишитися. Вот, тобто вони були маленькі, ну, їх було декілька. І оці мрії, вони как би здійснилися також. Вот, тому от я про те, що да, нам дуже треба бути уважним до того, що ми думаємо, до того, що ми плануємо. І от той момент, я пам'ятаю прям чітко такі, що в мене була прям чітка така думка, що мені не можна засмучуватися, тому що дорога дальня, і мені важливо правильно пересісти, важливо правильно бути, щоб я ночувала все ж таки вдома, а не на вокзалі, бо був в мене досвід, коли ми там два рази на вокзалі, ну, в аеропорту ночували, я один раз на вокзалі. Вот, ну, тобто так склалося там, да, і ті пару годин нам необхідно було провести там, і це дійсно, ну, как би, <laughs> дуже-дуже погано. Вот, тому я пам'ятаю цей досвід, і для мене було дуже важливо, щоб ми добралися вчасно. І я пам'ятаю, що от в мене була думка, не можна, ну, как би, не можна нарікати на всесвіт, не можна нарікати, що це несправедливо, да, а от, ну, как би, це досвід, це для чогось треба. Це не означає, що я прям не засмучувалася, не означає, що я там не плакала і не, как би, і була постійно на позитиві, ні, але от цю думку я дуже тримала, і коли ми там встигали на очередну пересадку, я прям подумки казала: ну, дякую, Всесвіт, дякую, що все добре, дякую, що ми пересіли, дякую, що ми в безпеці, дякую, що ми їдемо, дякую, що все ж таки чоловік там з дітьми чотирма полетів, тому що, ну, теж могло б бути так, да, що, как би, що все ж таки ми всі би не полетіли, і как би, це би було набагато гірше, тому що знати, що хоч хтось з нашої сім'ї зміг полетіти. Вот, тому такі моменти, вони дуже, ну, как би, з одного боку, вони дуже стимулюють на те, що можеш взагалі засмутитися тут і сказати: ну все, життя несправедливо, це все. Но я була в цих різних позиціях, і я знаю, що таке, коли, ну, що це не вихід, що я була в цій позиції жертви, що, о Боже, все несправедливо, чому так, і так далі. І це притягує ще більше треш в житті. І, ну, как би, це точно вже перевірено, що, как би, ну, що так воно не працює. Воно працює тільки во вред, якщо ми починаємо нарікати.
Вот. Тому це дуже важливо приймати цю ситуацію, приймати, аналізувати. Це була дійсно для мене дуже велика трансформація, дуже, ну, багато переосмислення було. І через деякий час все ж таки прийшов паспорт, хоча, ну, теж я робила певні дії, щоб це швидше прискорити, да, як і кармічні дії, так і працювання зі своїм мисленням. І как бы прийшов паспорт, ну і так же само на фізиці, да, я щось робила. Вот, і відповідно паспорт прийшов, і ми даже поїхали на 2 дні, і плюс у нас було там, верталися ми коли з Лондона, також це був ще трошечки у нас подорож. Тобто ми все одно потрапили, да, це було не 11 днів, а було всього лиш 2, але ці дні були також неймовірно прекрасні. Тобто, якщо б ці 2 дні не було, це було б, ну, как бы набагато гірше. Квитки знайшлися по найкращій ціні, коли я купляла їх, да, щоб поїхати, как бы, от з Манчестера до Анталії. Вот, і, ну, в общем, все склалося як найкраще. І, в общем, це була прекрасна подорож і дуже повчальна для мене і для всієї нашої сім'ї. Ну, і мені здається, що вона також класно повлияла на наші стосунки в хорошу сторону з дітьми, з чоловіком. Ну і взагалі моє розуміння, як працює світ, воно так само, ці всі дії, вони тільки підтвердилися, що будь вдячний, що приймай ситуацію і навіть якщо щось складається не так, як хочеться, не впадай у відчай, а все ж таки тримай цей фокус на тому, що, ну, все во благо, все буде. І в мене взагалі була думка про те, що, ну, взагалі все в нашому житті можливо, і цих подорожей може бути просто тисячі і мільйони. Просто необхідно вийти на цей певний дохід, да, і тоді можна ці подорожі дозволятися набагато більше. Тобто все можливо, все реально, просто от не впадай зараз у відчай, ну, как бы не сварися, да, не тримай світ за горло, відпусти хватку, просто довірся і просто будь ще більше вдячною. І у мене от одне з таких усвідомлень також було це те, що я була недостатньо вдячна. Це якісь внутрішні мої відчуття, хоча я дуже готувалася до цього, і також одна з моїх помилок була це те, що я дуже завишала важливість цієї поїздки. Кожен день дітям казала: вот, ми скоро поїдемо, у нас буде класний, класний номер, класний басейн, ми там класно проведемо час. І я постійно їм про це казала, мені хотілося як-то, типа, під, ну, какой-то такой, знаєте, настрій собі зробити, да, і так далі. Тобто я прям дуже-дуже раділа. І постійно про це говорила. Ну, как бы ділитися радістю — це класно, радіти — це класно. Головне оце відчуття, да, тобто воно не має бути от таким чересчур очікування, чересчур що от воно буде. Тобто от якесь таке має бути завжди відчуття, що как би, ну, поїду — класно, не поїду, ну, значить, буде щось краще. Тобто от цю важливість дуже важливо скидувати. Да, таку прям важливість важливо скидувати, да. Щоб от бути в більш такому нейтральному стані, хоча, звичайно, що це також тренування, тому що якщо ми щось чекаємо, нам прям дуже-дуже хочеться. І так само, коли я їхала, і там всякі, ну, коли я, допустим, вже мала з ними зустрітися, так само в мене було відчуття, от, я вже другий раз туди питаюсь потрапити, чи я вийду. І я от прям собі пам'ятаю, що я от прям вийшли ми такі, і таке ще було там 5 ранку, і прям зв'язки на небі. І в мене от прям така думка в голові, що от треба насолоджуватися моментом, от прям тут і зараз, шляхом насолоджуватися, не тільки от конечним результатом, що от я там буду на морі, і там буде класно, а взагалі цим шляхом, що я йду, зараз на небі зв'язки. Ну, коли б я їх побачила отак от просто, да? Тобто, як правило, ми там ночі вже как би не йдемо на вулиці, да? А тут же можна прийти, подивитися зоряне небо таке, а ще це ж типа сам ранок, сам енергічний такі, вот, как вот такі звуки такі ранкові, як тільки от все прокинається, а от, як ми їдемо кудись із донькою, тільки з нею вдвох, хоча ми там не часто з нею іменно вдвох, то бо, як правило, ми всією компанією. І це також для неї класний досвід, і для мене. А от, і, ну, в общем, весь цей шлях, тобто от все, що відбувається в нашому житті, це якийсь та певний шлях, і от важливо насолоджуватися цим шляхом, і от прям тут і в моменті насолоджуватись тим, що є. Тому що якщо ми не зможемо це не насолоджуватись, нас або будуть повертати до цього, і з кожним разом це повертання буде достатньо таким жорстким, да, якщо ми не розуміємо, то сильніше і сильніше. І вірити в щось хороше і прекрасне, тому що, ну, те, во що ми віримо, те всього і складається наше життя, а всячески повертати себе до того, чого ми хочемо. І це таймер, це запись того, чого ми хочемо, да, і періодично до цього звертатися, це відпускання контроля і віра в те, що все обов'язково буде, просто необхідно на це певний час, і я відпускаю контроль, я знаю, що це обов'язково буде. Важливо ставитись до знаків, які нас оточують, і помилка тут в тому, що ми не помічаємо часто знаки, тобто нам буває, людина щось говорить, щось підказує, і ми думаємо, ну, ти не та людина, який для мене наставник, ти не та людина, на яку я хочу рівнятися, значить, я тебе не буду слухати. Але насправді всі люди, так, якби весь світ з нами говорить через людей, через якісь знаки. І важливо до кожного дуже сильно прислухатися. Тобто, якщо хтось говорить, фільтрувати, да, але прям зовсім відкидувати людей, відкидувати знаки не можна. І важливо прислухатись до цього, навіть якщо це здається зовсім там нераціонально, а все ж таки ну, подумати, дати можливість над цим порозмишляти, дати можливість от прям Запитати себе, можливо, це для мене щось значить, можливо, я щось, ну, как би, можливо, мені варто до цього прислухатися і щось взяти з цього. Наступна помилка, я би виділила те, що отрицання медитації, отрицання афірмацій, тому що здається, що це таке щось, ну, не те, що ми можемо потрогати, не те, що от прям точно повпливає, але воно дійсно дуже сильно впливає. Тобто медитація — це налаштування на те, чого ми хочемо, це візуалізація цього, тому це дуже-дуже важливо от прям постійно себе програмувати, тому що це дає можливість більше фокусуватися, да? Тобто в критичних ситуаціях не впадати в паніку. От як я б сказала, що тоді, коли це сталося, у мене було прям достатньо, ну, такий холодний розум, да, і тобто без емоцій я могла прийняти рішення, що я зараз їду, що в мене от є карта, що я зараз побудую маршрут, і що я їду, у мене є дитина, і мені треба доїхати там з точки А в точку Б, і сьогодні це треба зробити і встигнути. Відповідно, коли ми не робимо медитації, то у нас оці паніки, вони можуть просто перекрити здравий смисл, і ми просто не зможемо сфокусуватися на тому, що нам треба, на тому, щоб прийняти рішення, на тому, щоб взяти і зробити те, що нам хочеться. Тому дуже важливо от, приділяти цьому час. Тобто медитація — це або ну, поначалу краще слухати іменно з супроводом, да, там, де вам підказують, як налаштуватися, зараз подихати, зараз згадати то-то, то-то. Але також, якщо ви відчуваєте, що ви вже можете без супроводження голосу, то також класно сідати, подихати і в цьому процесі візуалізувати або програмувати себе на те, чого ви хочете, тобто слухати афірмації. Хоча часто вони і медитація, і афірмація разом. Тобто там одна частина — це де ви розслабляєтесь, відпускаєте все, а інша — це там, де ви програмуєте себе на того, чого ви хочете. Просто часто таке буває, що, допустим, що от на той рівень, який ви хочете, ви ще навіть не можете уявити, що там може бути. І часто от ті люди, які вже на тому рівні, які записують медитацію, ви їх можете послухати, і вони вам відкриють більше діапазон того, як можна мріяти. От. Ну, щодо мрії, класно також в Instagram ходити і збирати оці класні картинки, брати це собі як в копілочку своїх бажань. Ну і взагалі все, що ви бачите, це вже наближує вас до того, що ви хочете, тому інакше б ви це не бачили. А от, і також наступна помилка — це коли ми не сприймаємо позитивні афірмації, або, як, допустим, книжки Зеланда, це мислі форми.
Це те, що як програмування себе. Тобто, от, допустимо, ми кажемо, там, я успішна людина, да? Я щаслива жінка. Тобто все, на що ми себе програмуємо, те, як ми говоримо до самих себе, да? Тобто я струнка, я красива, як ми говоримо до себе, так нас і сприймають всі інші люди. Опять же таки, ми згадуємо про те, що необхідний якийсь певний час, да, щоб все трансформувалося і щоб все сталося так, дійсно, як ми хочемо. Але поначалу те, про що ми про себе говоримо, те, як ми про інших говоримо, це також ну, і про себе, і про інших це дуже-дуже важливо, навіть подумки. Тобто, якщо ми подумки називаємо себе якоюсь та недо, то і на фізиці воно виглядатиме також буде як недо. Тому дуже важливо про себе говорити тільки хороше, тільки прекрасне, і більше на цю тему слухати, як можна себе хвалити, як можна до себе говорити, також там підмічати, наприклад, там блокнотики записувати, що вийшло, що вийшло, тобто підмічати все хороше, щоб, так сказати, піднімати собі таким чином самооцінку і програмувати себе на те, чого ви хочете, що ви успішні в своїй роботі, що ви класна мама, що ви класна дружина, що ви класний спеціаліст, ну і так далі, що ви ізобільні і фінансово, і духовно. Тобто оці всі моменти дуже важливо проговорювати і постійно тримати в голові, прям постійно, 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 і з кожним разом це буде вже легше і легше про це згадувати. Ну і відповідно, опять же таки, своїм дітям ми це транслюємо, да, всі свої програми ми їм транслюємо. Відповідно, що їм вже це буде легше. Якщо вони відчувають, що їх постійно називають умними, розумними, талановитими, то відповідно їм це легше повірити, чим коли ми будемо казати, що ти там, ну, там недостатньо, да, такі, такі, такі. А от, тому дуже важливо і до себе, і до наших оточуючих казати тільки те, що ми хочемо бачити в них, навіть якщо вони зараз не зовсім такі, і ми не зовсім такі. Важливо говорити тоді саме так, ми до цього і підтягнемося, помічати, що вже прекрасного є в нас і в наших близьких. Також я проводжу індивідуальні консультації. На цих консультаціях ми зустрічаємося з вами, погружаємося в більш такий медитативний, спокійний стан, і там ми програмуємо ту ветвь реальності, яку ви хочете. Тобто, що ми робимо? Ми з вами йдемо в ту ветвь реальності, яку ви хочете, і в процесі цього може виникати якийсь супротив. Да? Тобто я от хочу оцю віллу там, но щось мені заважає. Да? І в цей момент я вам задаю питання, розкручую. Вот, це все така дуже така робота на тонкому плані. Ви з'єднуєтесь з потоком, да? З'єднуєтеся зі своєю душею, з вищими силами, зі своєю підсвідомістю. І в цей момент я задаю вам питання, і ми розкручуємо цей клубочок, щелкаємо ці блоки.
для того, щоб ви могли впустити в своє життя те, чого ви хочете. Буду рада бачити вас на консультації. Для запису необхідно написати мені в Instagram. Також у мене є телеграм-канал, де я періодично також додаю цінну інформацію. І на каналі у мене також є ще багато цікавих відео. Переходьте, дивіться. Я залишу також посилання під відео на все те, що я проговорила, на свій Instagram, на свій телеграм. От, переходьте, дивіться, будь ласка, і є багато і медитацій, і афірмацій, будь ласка, слухайте, бо це реально дуже-дуже може змінити ваше життя. І обов'язково після просмотру цього відео зробіть певні кроки, от із того, що запам'яталося, із того, що ви почули, і обов'язково зробіть певні кроки, тому що от саме коли ми робимо певні кроки, воно нас приводить до того, чого ми хочемо. І також буду вдячна вам, якщо ви поділитесь цим відео в Instagram, і буду вдячна за ваші коменти. І дякую вам за такий енергообмін, тому що коли ми пишемо, коли ми ділимося, то ми якби, да, це класний енергообмін, і так краще інформація у вас засвоїться. Вот, і відповідно вас так само будуть люди більше цінувати і хвалити. А я вас обіймаю і бажаю вам прекрасного, чудового дня, вечора, ранку і до зустрічі. Дякую вам.